На Полтавщині встановили пам'ятну дошку військовому Євгенію Браху до річниці його загибелі. Спогади рідних.
Чому саме він вибрав такий шлях? То було разне, і винила його за це, і приймала, і підтримувала. Ах, як би не було болісно, я йому пишаюсь.
Дуже хотів літати. Історія курсанта з Полтавщини Андрія Роспотнюка, який загинув в авіатрощі у Чугуєві.
Він дуже восхищен був небом, як це все виглядає, як це все відчувається. Він не жалів ні грама ніколи.
На Полтавщині почав діяти проєкт «Всетурбота». Які послуги надають людям та хто їх може отримати.
Якщо є потреба, ми звертаємося до сімейного лікаря цієї людини, і лікар уже потім все з'ясовує і надає допомогу.
З самого народження, на протязі всього його життя, це для нас Женя був сплошний прикол, і радість, і втіха, і, ну не знаю, він був нашим центром в сім'ї. Я його згадую кожного дня, звичайно, це моя найбільша частина мого життя.
Так про загиблого воїна Євгенія Браха згадує його сестра Софія. Сьогодні до роковин загибелі бійця відкрили пам'ятну дошку у селі Селещина, де він виріс.
Дитинство у нас було саме звичайне. Билися за пульт від телевізора, а потім уже трошки вже підросли і трималися якби разом завжди. Не було ніяких роздорів, сварок і так далі. Всі чекали, коли Женя вже пішов до легіону, кожен його приїзд це було як свято.
Євгеній Брах з позивним «Малі» загинув наприкінці вересня 2022-го біля міста Соледар на Донеччині. Мав звання солдат, на війні був кулеметником. Євгенія знали також як блогера. Він, зокрема, вів свій ютуб-канал.
Знаю, там ручки ставляться на бок, я пробував на бок, і все одно це саме лучше положення.
Я зараз оце вже аналізую, чого він такий, що іменно так воно сталося. Особистість розвивалася так, як його ніхто не притісняв, його ніхто, але в рамки правильні ми його ставили. Але все те, що він, наприклад, ідеї, які він собі якби хотів, да, ми їх не затушували. Да? От давай попробуй, хочеш ти, попробуй, якщо це у нужному руслі, якщо це в правильному руслі. Ми жили гуртом і якось в такому сплоченості, що зараз оця, як кажуть, ланка одна випала, і тепер нема цепочки, розірвалась цепочка, яка оце в'язала нас усіх.
Пам'ятну дошку Євгенію Браху встановили на школі, у якій він навчався. Бійця посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня.
Він сидів за першою партою з хитро примруженими, розумними оченятами.
І де б що не відбувалося, Женя був попереду. В хорошому, в шубутному, в веселому, в сумному. Крім того, що він був веселий, безтурботний, він був душею всіх компаній, це була настільки добра дитина.
До початку повномасштабної війни Євгеній 5 років служив у військовому об'єднанні армії у Франції. Після 24 лютого вирішив повернутися в Україну.
З першого класу були разом, товаришували, дружили, їздили, можна сказати так, в один і той самий час в Легіон. Він мене потягнув, <laughs> так би мовити, каже, давай, давай, попробуємо. Мене не взяли, його взяли. Женька був завжди, <laughs> якщо він взявся за щось, то він завжди йшов до кінця і переконувати його в чомусь не було жодного сенсу. Можна було пробувати, але він завжди йшов до своїх цілей і завжди досягав їх.
Він просто був як взірець. Ну, одним словом, маючи все, і лишити, і приїхати на Україну. Це представляєте, яка любов до України, до своїх батьків, до своїх рідних, до всіх.
Євгенію Браху було 26 років. У нього лишились батьки, сестра, дружина та однорічний син.
Мирон – це Женя просто від кінчиків пальців до віхря на голові, тому що він такий самий, як у Жені, <laughs> не вкладається, не розчісується. Пальці на ногах також такі довгі, як у Жені. Мирон – це копія папи і зовні, і характером. Скільки б я разів не аналізувала, там, чому Женя пішов воювати, да, там, чому він обрав такий шлях, чому він поставив в пріоритеті, да, там, не сім'ю, не нас з маленькою дитиною, а ну, чому саме він вибрав такий шлях. То було різне, і винила його за це, і приймала, і підтримувала. Як би не було болісно, я їм пишаюсь.
Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Ольга Панасенко 25 вересня прийшла на могилу до 21-річного сина.
Це вже хлопці приходили.
Андрій Роспотнюк загинув 2020-го, коли у Чугуєві на Харківщині упав літак із 27 офіцерами та курсантами Харківського національного університету повітряних сил. Вижив лише один.
Він дуже хорошо розумів о тому, що він хоче продовжити цю стезю і літати. Тільки літати, більше нічого. І він дуже хотів літати на Су-24. Це для нього було. Ми навіть на той стороні пам'ятника Су-24 йому зробили фотографію, тому що це його мечта, це його желання було всю життя.
Після 9 класу Андрій вступив у Чернігівський ліцей, а 2016-го – у Харківський університет.
Він дуже восхищен був небом, як це все виглядає, як це все відчувається.
Він не жалів ні грама ніколи. Такі фото з дитинства, ось дід дуже любив внука. Ну, що як то доказательство, що ми літати хотіли. В кабіні самоліта, день відкритих дверей на аеродромі був.
25 вересня 2020-го, каже Ольга, син не подзвонив увечері, а телефон був вимкнений. Інформацію про падіння літака з курсантами ХНУПС побачила у соцмережі.
І ми в 3 часа ночі просто не знайшли кращого виходу. Ми сіли в машину і уїхали на Харків, тому що ми не могли ніяким, як нам всі відповідали, да, самоліт впав, але ми не знаємо, хто був на борту. Такого бути не може, щоб вони не знали. Ми поїхали на місце трагедії. І вже там нам сказали, що дійсно він по спискам там, тіло там, щоб подивитися, або ще що-небудь, і, звісно, нікому не давали. Бо були дуже опечені діти, тільки по ДНК.
За словами жінки, це фото останнє, яке зробив Андрій перед польотом. Поховати сина змогли 6 жовтня. Спочатку прощання було у Харкові, а після цього у Миргороді. Справу щодо падіння літака у суді досі не почали розглядати по суті. Підготовчі засідання, які призначають від початку 2023-го, переносять.
Ми так думаємо, що вже це вже просто затягуємо. 73 тома самого розслідування. Тому, я думаю, це не один рік буде продовжуватися. Поки не будуть наказані невинні люди, а вони повинні бути наказані. Навіть не із-за того, що там в пам'ять наших дітей, а хоча б, щоб більше такого не повторялося. Наші б діти зараз би воювали за матінку, за батьківщину. Він би дослужився до хороших офіцерів, до висот, бо він такий стрімкий дуже. Він би не дав Україні пропасти зовсім. Не тільки Україні.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Під час російсько-української війни загинули Ігор Бордюх та Олексій Наливайко з Полтавщини. Солдат Ігор Бордюх помер 16 вересня в Запорізькій обласній лікарні від поранень, які отримав під час виконання бойового завдання поблизу села Вербове Запорізької області. Про це Суспільному повідомив речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. За його словами, Ігор проживав у селі Верхня Жужманівка, що у Козельщинській громаді. Як розповів Суспільному голова Козельщинської селищної ради Олександр Троцький, поховали бійця 25 вересня у рідному селі. У воїна залишилися батьки та сестра. Олексія Наливайка на службу мобілізували 15 квітня 2022 року. Чоловік був розвідником-сапером, мав звання солдат, розповіла речниця Кременчуцької міської ради Юлія Перепелятник. Загинув воїн 12 вересня під час виконання бойового завдання біля села Вербове Запорізької області, сказав Роман Істомін. Поховали бійця 25 вересня на алеї Героїв Свіштовського кладовища, що у Кременчуці. У 42-річного військовослужбовця залишилися мати та брат, додала речниця міськради.
Кількість травмованих внаслідок ракетного обстрілу Кременчука, який стався у центрі міста 22 вересня, збільшилася до 57 людей. Такі оновлені дані озвучив Суспільному начальник Кременчуцької РВА Олег Лєднік. За його словами, 17 людей досі перебувають у лікарнях у тяжкому стані. Крім того, серед постраждалих є одна вагітна жінка. Також же стала відома частково сума збитків.
Інші всі амбулаторно проходять лікування. На щастя, серед дітей, які звернулися за допомогою, їх шестеро, також тяжких немає, вони всі проходять лікування амбулаторно.
У нас 7 груп працювало по обстеженню пошкоджених об'єктів внаслідок ракетного удару останнього. Відповідно, комісія опрацювала наразі 98 об'єктів, це близько 60% від загальної кількості, які постраждали, ще десь 40% об'єктів маємо найближчими днями опрацювати. Проблема в тому, що деяких людей немає в квартирах, або вони там не живуть, або виїхали, і до них досить складно потрапити всередину для того, щоб об'єктивно оцінити суму збитків. По місту, якщо рахувати по постанові Кабміну, яка визначає суми компенсації, орієнтовна сума на сьогодні складає 20 мільйонів 918 тисяч 759 гривень.
Понад 276 тисяч 270 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 420 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 5 танків, 13 бойових броньованих машин, 4 спецтехніки та 27 артилерійських систем. Також 7 безпілотників та 2 реактивні системи залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 12 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Можна до вас?
Можна, пожалуйста.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Проходь. А ми до вас у гості приїхали аж з Полтави.
Івана Могилевського, який живе у селі Водяна Балка Диканської громади, зранку навідують медсестра та соціальна працівниця. Чоловікові вимірюють тиск, сатурацію та перевіряють у крові рівень цукру.
Ви сьогодні не снідали. Ми взяли у вас натощак кров. У вас зараз показник 6,1. О, все у вас добре, да, все хорошо.
То хорошо.
Чоловікові 60, він переніс два інсульти. Дружина, каже, померла, зараз його доглядають діти й онук.
Рука права і ліва не робиться. Що не можу держатися, не можу розписатися, не можу ручки держати чи ложки держати. Після інсульту. Мною допомагає Лариса, дочка. Оце зараз синок буває.
І ще дочка в Полтаві Настіка, ну вона у декреті з малим.
Послугу догляд вдома на Полтавщині здійснюють в рамках проєкту «Всетурбота». До виїзної бригади входять медсестра та дві соціальні працівниці. Обслуговують людей старше 60 років, які, зокрема, перенесли інфаркти, інсульти чи мають хронічні захворювання. А соцпрацівники команди навчають, як доглядати за такими людьми, каже керівниця проєкту Наталія Ольберт-Сінько.
Для послуги догляд вдома не потрібно, там, скажімо, лікарів і так далі. Тобто медсестри, яка виміряє, медсестра що буде робити? Вимірювати цукор, тиск, сатурацію, дивитися на загальний стан пацієнта, які ліки приймає. Тобто вона не консультує і не ставить діагнози, але базово медсестра може все допомогти. Також, якщо, наприклад, людина лежача після інсульту, ми можемо надати протипролежневий матрас, навчитися ним користуватися.
Ви герой. І отак ви, да, і дивіться, і можна розробляти там ножку отак трошки.
Нам дають списки територіальні центри, ми з ними співпрацюємо. Також ми співпрацюємо з департаментом соцзахисту. Так, і 5 днів ми відвідаємо по цих списках людей, які потребують соціальної допомоги. Якщо є потреба, ми звертаємося до сімейного лікаря цієї людини, і лікар уже потім все з'ясовує і надає допомогу.
Ініціативу «Всетурбота» реалізують в рамках українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я», що фінансується урядом Швейцарії. Крім догляду, людям надають і набори гігієни. На Полтавщині послуга діятиме у 5 громадах.
Диканька, Лубни, Козельщина, Котельва, Полтава. Це пілотний проєкт. Ми розпочали поки з Диканьки та Козельщини. Ми за ці 2 тижні охопили по двом громадам більше 150 клієнтів.
За словами Наталії Ольберт-Сінько, крім Полтавщини, проєкт «Всетурбота» діє в Рівненській, Львівській та Дніпропетровській областях. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 9 до 14 тепла, вдень плюс 23, плюс 28. В обласному центрі вночі 10-12 вище нуля, а вдень від 25 до 27 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.